Карітас Коломиї із нагоди Дня Святого Миколая роздав подарунки діткам із сімей у складних життєвих обставинах. Підготовка тривала майже півтора місяці. За цей час волонтери встигли підготувати понад тисячу пакунків для маленьких адресатів. Та й географія отримувачів розширилася. Деталі у наступному сюжеті.
Акція «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей» у Коломиї проводять уже двадцять перший рік поспіль. Розпочинала її молодіжна спільнота «Діти світла», та вже кільканадцять років тому естафету перейняв благодійний фонд «Карітас», розповідає очільник організації Сергій Треф'як.
Особливістю акції є цього року те, що ми максимально співпрацювали з територіальними громадами, з нашими громадами для того, щоб дійти до дітей, котрі знаходяться в найбільшій скруті і котрим нема кому допомогти. Цього року це є більше тисячі ста дітей, котрі є як зона бойових дій, так і місцеві жителі, котрі насправді дуже потребували нашої уваги і нашого милосердя в ці дні.
Цьогоріч акцію вдалося провести на території всієї Коломийської єпархії У Ге Ка Це. Малеча отримувала подарунки у своїх громадах, розповідає координаторка Надія Резнік.
Цього року в нашій акції приймали участь діти з Яремча, Ворохти, Городенки, Тлумача, Косова, Космача, Делятина, Яблунева, Заболотова, Снятина, ну і наші місцеві потребуючі дітки. Я безмежно дякую всім нашим жертводавцям, всім, хто долучився до акції, всім, хто допоміг нам здійснити мрії дітей.
Щоб встигнути втілити всі дитячі мрії до свята, створили окрему сторінку акції, оголосили про набір волонтерів. Зголосилися майже сто двадцять охочих. Хтось допомагав заповнювати табличку з дитячими запитами, хтось працював у палаці, а хтось запаковував подарунки. Серед них Вікторія Джаман і Вікторія Мигович.
Я в церкві почула в соборі, що є акція і треба волонтерити, я прийшла.
Я вирішила принести щастя дітям до такого прекрасного свята. Просто вибухові емоції, коли діти отримують прекрасні подаруночки.
Організатори кажуть, цьогоріч більшість діток просили про одяг. Та найзаповітнішою мрією, звісно ж, був мир в Україні.
Дуже дякуємо за подарунки Карітас Коломиї Святому Миколаю.
Юлія Марциновська, Христина Яковин. Події ен те ка.